За той час, що я працюю міським головою у Львові, тільки один керівник в нас в міській раді отримав квартиру, який працює в міській раді, якого я запросив з іншого міста. Я є дуже і дуже обережний в цьому плані. А е, в першу чергу зараз ми квартири будемо надавати тим, хто пройшов війну, і кожна сім'я, яка втратила годувальника, кожна сім'я, де годувальник отримав поранення, які не дають можливості працювати, і якщо є дитина, яка не має ні тата, ні мами, хлопець-сирота, який пройшов війну, всі вони отримають від міста квартири. Тому що ніхто інший їм не поможе.
Під головуванням Садового виконком надав правоохоронцям та суддям сто дванадцять квартир, сімдесят п'ять з них – прокурори. З рук мера отримав квадратні метри і тодішній голова місцевої ес бе у. І корисно, і безпечно.